Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо працювати з нашою таблицею, в яку ми вносили найбільші міста України по населенню, площі і густоті населення. Сьогодні ми ці дані відобразимо у вигляді діаграми. Діаграма – це графічне зображення даних. Я обрала сьогодні секторну діаграму, будемо створювати, тобто це коло розбите на сектори. Кожному сектору відповідає свій колір, і ось тут це називається легенда, там де йде пояснення кольору, написані відповідні міста України. І ще я такий обрала стиль діаграми, де відображається у відсотках розмір міста за якимись показниками. Я вам продемонструю це на прикладі населення. Ви можете потім обрати хоч за площею відображати ось ці дані, хоч за густотою населення, можете також обрати населення, кількість. Так, як створити діаграму? Переходимо на вкладку «Вставлення», на панельці ілюстрації обираємо «Діаграма» і обираємо «Секторна діаграма». Перед, ями, перед вами з'явиться шаблон, тобто заготовка для створення діаграми. Ось цей ж листочок – це аркуш з програми Excel, вона потрібна для роботи з таблицями. Ви будете її вивчати в старших класах. Ми можемо трішечки змінити розмір цього аркуша для зручності, для цього наводити вказівничок на рамочку і коли з'явиться стрілочка, затиснувши ліву кнопку миші, змінити розмір аркуша для зручності. Так, і ось ці дані, які тут є, потрібно замінити на свої. Ну, перш за все, я ось цю колоночку, стовпчик підпишу, він буде написаний ось тут, тобто це буде назва вашої діаграми. У мене це буде населення. Відповідно, якщо ви оберете площу, то напишете там площа. Так, і тепер потрібно ось де ці дані внести свої. Так як в мене йдуть два сусідні стовпчики, я можу їх відразу виділити, затиснувши ліву кнопку миші і протягнути. Скопіювати. Так, чого? Скопіювати. Так, і вставляю сюди, ставлю вказівник в оцій комірочці А два і натискаю контрол В. Так, і ось таким чином в мене відразу два стовпчика вставилося. Також можна, якщо ви, наприклад, оберете площу, Копіюєте перший стовпчик, контрол С, і вставляєте сюди контрол В, і потім там скопіювали другий стовпчик. Також можна користуватися клавішою Shift. Ставите вказівничок перед першою цифрою, затискаєте Shift і клацаєте лівою кнопкою після останньої. Знову контрол С скопіювали, контрол В вставили. Так, зверніть увагу, що в нас відобразилися не всі міста, а тільки шість, а їх має бути вісім. Чому так сталося? Так, поки що закриваємо. Так, і дивимося. Ось тут в переліку, ось це, до речі, рядочок називається легенда, там, де є пояснення секторів. У нас вісім міст, а відобразилися на секторі тільки шість. Чому ж так? Щоб відкрити знову цей аркуш з даними, натискаємо на діаграму, щоб вона виділилася, переходимо на конструктор діаграми і обираємо «Редагувати дані». Знову змінюю розмір аркуша. Так, іноді це може статися, тому що ось це блакитне виділення може там не на всі міста розповсюджуватися. Тобто, бачите, ось ці Запоріжжя, Львів, Кривий Ріг, взагалі їх тут, ось бачите, немає. Якщо у вас внизу на легенді всі міста є, але на сектори вони не розбиті, може бути проблема саме в числах. Зверніть увагу, що ось ці всі числа написані без пробілів, а ось Харків і Київ, вони написані з пробілами. І саме тому вони не відображаються ось там на діаграмі. Зараз я приберу пробіли і подивимося, чи щось зміниться. Так, Київ у нас синього такого блакитного кольору має бути. Так, ось дивіться, відразу з'явився у нас сектор Києва. Чому так відбувається? Тому що не має бути пробілів або якихось інших знаків. Якщо у вас буде пробіл, то програма буде сприймати тільки першу цифру. Все, що йде після пробіла, програмою вже не сприймається як ціле число. Саме тому ось може бути, ну, виникнути така помилка. Видаляємо пробіли, і тоді вже ось і Харків у нас з'явився помаранчевого кольору. Так, це перший варіант, чомусь може не відображатися. Другий варіант, можуть бути чомусь по якійсь причині не відображатися всі дані. Тож, щоб їх всі відобразити, ми натискаємо «Редагувати дані» і ось цю блакитну рамочку протягуємо, щоб всі міста були виділені. Або ж можна це ще зробити за допомогою «Вибрати дані». Ось відкриється таке віконечко, натискаємо ось цю стрілочку.
І ось цю зелену рамочку, ось бачите, вона зараз така в мене пунктирна, щоб вона, ну, на всі міста розповсюджувалась. Тобто ви затиснули ліву кнопку миші і протягуєте. Ось, наприклад, зараз я обрала тільки декілька міст. Ок, і бачите, вони в мене декілька тільки з'явилися. Так, знову натискаю «Вибрати дані», і тепер я вже оберу всі міста. Так, і ок. І це закриваю. Все, в мене всі міста є. Це ось таким чином ми відобразили графічно дані, скільки в кожному місті населення, ну, його об'єм. Для того, щоб відобразити ще в відсотках цю інформацію, ось тут також на вкладці «Конструктор діаграми» в стилях діаграм можна подивитися, тут є різні стилі, можете обрати там, який вам до вподоби. Тобто ось ми можемо побачити, що з восьми найбільших міст України Київ займає аж тридцять один відсоток населення. Все, дітки, я вам дякую за увагу, сподіваюсь, все було зрозуміло.